Господь Ісус Христос прийшов в цей світ і віддав своє життя за кожну людину. Така велика Божа любов. Він не бажає смерті грішника, але хоче, щоб всі люди спаслись і унаслідували дар Божий, вічне життя. Перші люди, яких Бог створив, вони мали жити вічно. В них не було хвороби, не було прокляття, не було смерті. Але перші люди впали в гріх. І через гріхопадіння перших людей смерть і прокляття увійшли у все людство. І тепер кожна людина, яка народжується, приходить в цей світ, вона вже має в собі першорідний гріх, від якого самостійно звільнитися не може. Але приймаючи Ісуса Христа, Сина Божого, людина звільняється від гріхів і обрітає дар Божий, вічне життя. І тоді душа людини звільняється від гріховної темряви. І вже тоді устраняється всяка перешкода, яка стоїть між Богом і людиною. Бо ця перешкода – це є гріх. Гріх не пустить людину в небесне царство. Сьогодні деякі люди беруть на себе такий обов'язок відправляти людей в небесне царство. Але скажіть мені, який, яке небесне царство може бути для грішника, який все життя прожив у гріхах, в беззаконнях, чинив недобре перед очами Господніми, а потім його відправляють в небесне царство? Це саме велике заблудження. Читайте Біблію, духовно просвіщайтеся. Грішники Царства Божого не наслідують. Тому не думайте, що Господь прийме вас в небесне царство, якщо ви з ним не примирилися, якщо ви не покаялись, якщо не очистились від гріхів. Тому, люди, прийдіть до Бога, покайтеся в своїх гріхах. І тоді Господь звільнить вас від всякої темряви і дарує вам світло життя. В Біблії написано за Ісуса Христа: світло прийшло в світ, але люди більше полюбили темряву, ніж світло. І вони не хотіли йти до світла. Так само і сьогодні в наш час. Люди люблять свій образ житті. Люди люблять оту темряву, в якій знаходяться. І ця темрява осліпила їх, і вони не бачать, куди йдуть, Але вони блукають у темряві, тому що коли в людських серцях живе злоба, живе ненависть, коли один одного проклинають, коли чинять безчинство, беззаконня, коли ропщуть, нарікають, то це темрява в людських серцях і в людському розумі темрява. Подивіться, скільки корупції сьогодні в нашій країні. А скільки за один рік робиться абортів, яка страшна цифра. Це є вбивство. А скільки разного насильства чиниться, а скільки всього недоброго, це є гріх, за який придеться відповідати. І не думайте, що хтось є грішніший за вас. Для Бога, що великий гріх, що маленький, стоїть на одному рівні. І написано в Біблії: наказання за гріх – смерть. Але дар Божий – вічне життя у Христі Ісусі. Хто покається в своїх гріхах, хто прийме Ісуса Христа в своє серце, той отримає прощення гріхів і дар вічного життя. Бо немає іншого імені під небом, даного людям, яким би нам належало спастись. Це ім'я Ісус Христос. Прийдіть, люди, до Бога в молитві покаяння. Прийміть Ісуса Христа як свого особистого Господа і Спасителя, і ви унаслідуєте спасіння і дар Божий, вічне життя. Син Божий взяв на себе вину за наші гріхи. Він вмер на хресті в муках, в стражданнях, пролив свою святу кров, і Він поніс на собі нашу вину, але смерть не могла його утримати. І на третій день Він воскрес із мертвих. Він переміг сатану, переміг смерть, Він переміг диявола, забрав у нього ключі ада і смерті, восторжествував над ним собою, і він є начальник життя. Люди, зверніться до начальника життя, розкажіть йому про всі свої хвилювання, всі свої труднощі, розкажіть йому про біль своєї душі, і ви побачите, як він прийде і заспокоїть вашу душу, і полікує ваші внутрішні душевні рани, і дарує вам світло спасіння. Тому читайте Слово Боже, поки є час. Моліться, духовно просвіщайтеся.